Такий вигляд мав дім на Бакуліна, що у центрі Харкова, місяць тому. Тоді, на початку січня, під час ранкової ворожої масованої атаки на місто, у двір цієї п'ятиповерхівки впала ворожа ракета. За секунди мешканці будинку залишилися без даху. Вибуховою хвилею винесло практично усі вікна, вхідні двері. З перших годин спеціальні служби міста та комунальники розпочали роботи з порятунку житла харків'ян, закривали контури і демонтували покрівлю. Але на повну консервацію дому знадобився місяць.
Одразу ж після прильоту в цьому будинку були заколочені всі вікна, це порядка більш 200 штук. Та ми приступили к роботам, пов'язаним з кровлею. На цьому домі 1920 метрів покрівлі, яка була на вщерть зруйнована. Замінили 7 вхідних дверей відразу ж, тому що вони були всі пошкоджені і приходилось Нацполіції стояти, охороняти речі мешканців. Сьогодні ми закінчимо роботу по консервації здання.
Наразі працівники Харківспецбуду відновили кроквяну систему даху та вкрили її спеціальним тентом. Тепер сніг та дощ не зашкодять конструкціям будівлі та майну мешканців.
На зараз проходить проектно-кошторисна документація перевірку і найближчим часом почнуться вже відшкоджувальні роботи по покрівлі.
Після відновлення даху мешканці будинку зможуть ремонтувати свої квартири та повертатися додому. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».